STEM-фестиваль у ліцеї номер 9 із шкільного переріс у загальноміський. До місцевих школярів доєдналися інші опорні заклади освіти, а також кілька коледжів. Директорка ліцею зазначила, що у навчальному закладі велику перевагу надають практичним заняттям із дітьми.
Ви побачите на цьому нашому фестивалі і фабрику виготовлення морозива, екоморозива, фабрику виготовлення смаколиків, що діти будуть виготовляти, все екологічно чистих продуктів. Дуже багато різноманітних хімічних дослідів побачите. Сьогодні ми побачимо, як діти будують роботи і як з ними змагаються. Сьогодні буде змагання дронів.
Директорка Івано-Франківського центру освітніх інновацій Марія Починок привезла на фестиваль розумний автобус.
В нашому розумному автобусі є таке змінне обладнання. Залежно від мети нашого виїзного навчання, ми його відповідно облаштовуємо. Сьогодні ми взяли такі найбільш важливі речі, які допомагають нашим дітям реалізовувати винаходи. Це і лазерний гравер, і це є 3D-принтер, і це є роботи, які можуть грати і в футбол, і виконувати інші функції. Це є інші різні інтелектуальні ігри.
Подвір'я 9-го ліцею нагадувало вулик. Тут не тільки втілювали на практиці винаходи, але й проводили лекції для школярів.
Це для мене досить хвилюючий захід, але водночас дуже важливий, тому що я маю можливість подивитися на досягнення усіх ліцеїстів та учнів, в тому числі показати свої досягнення та знову ж таки довести, що існує таке, як гендерна рівність, і STEM – це про нього.
Дарина на заході відповідала за екологічно чисті продукти.
Це нітратовимір. Він вимірює вміст нітратів у фруктах, овочах, може вимірювати також у м'ясі, рибі, а також може вимірювати радіацію.
Роман представив два проєкти із конструктора Лего.
У мене є проект колесо з літачками і є трактор з поршнями. Це техніка, це система обертова, а це гідравлічна.
А у витворах Юрка перегукуються як військові, так і громадянські мотиви.
У нас тут є шах, рука, перчатка Таноса. Я зробила ось Clock Tower. І ще у мене є ось блокпост. Блокпост ось з гарматою і солдатами.
Давид збудував цілу військову базу літаків.
Це Мрія Ан-225. Ми її складали 3 дні, але, на жаль, 2022 року її знищили окупанти в Києві. Ми її відновили, щоб показати людям, яка вона насправді була. З нашим дев'ятим ліцеєм і з нашими учнями можна не тільки мрію відбудувати, а й набагато більше всього, що знищили окупанти в Україні.
На фестивалі можна було придбати вироби учнів. Зібрати для військових вдалося майже 12 тисяч гривень. Ще кошти мають надійти від продажу картин. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «Раї».